Щороку з дві тисячі шістнадцятого року в вересні-жовтні в багатьох містах України проходять Дні європейської спадщини. Це загальноєвропейська ініціатива, яка покликана зберігати, примножувати і популяризувати українську спадщину, залучати громадськість до того, аби вони цінували те, що мають. Умань є членом цього проекту, і вже восьмий рік поспіль в нашому місті проходять велика низка заходів, присвячених Дням європейської спадщини в Україні. Цьогоріч тематикою Днів європейської спадщини є жива спадщина. Адже не лише будівлі, архітектура, різноманітні пам'ятники несуть якусь цікаву історію. У нас дуже багато різноманітних обрядів, ремесел, історія багатюща як нашого міста, так і країни загалом. Міфи, легенди, поезія, пісні і танці – усе це і є жива спадщина. Тож не дарма цьогоріч в нашому місті буде проходити велика низка майстер-класів. Наприклад, ми будемо робити ляльку-мотанку із кукурудзяного листя, із тканини, із ниток для в'язання. Буде багато різноманітних майстер-класів, які присвячені розпису. У нас на Уманщині були сестри Гуменюк, які надзвичайно цікаві своєю творчістю, і ми будемо доторкатися і до цієї спадщини в тому числі. Будемо вивчати автентичні танці історичної Уманщини. Тож, будь ласка, долучайтеся до Днів європейської спадщини. Якщо ви бажаєте дізнатися більше про герби Умані, якими вони були із самого початку і до сьогодення, такі заходи у нас теж будуть. Тож не лише майстер-класи, а різноманітні лекторії, екскурсії, квести, в тому числі театралізовані, будуть у період з двадцять третього вересня по сьоме жовтня. Усі заходи, які будуть проходити в рамках Днів європейської спадщини, безкоштовні. Вони ініційовані небайдужими громадянами нашого міста, які вболівають за історію його, за збереження і популяризацію його культури. Але разом з тим, усі ми, в першу чергу, вдячні нашим захисникам, які віддають своє життя задля того, аби ми могли жити, працювати, розвиватись і зберігати те, заради чого вони гинуть. Тому на деяких із цих заходів будуть благодійні акції, і своїми донатами, за бажанням, ми зможемо долучитися до збору коштів на потреби зе ес у.
Тож підписуйтеся на сторінку «Умань туристична», уся детальна інформація буде розміщена саме там. На більшість із заходів потрібно буде зареєструватися, нам важлива безпека наших учасників, тому на деякі заходи кількість місць обмежена, потрібно буде пройти реєстрацію. Слідкуємо, дивимося, реєструємося і приходимо на наші заходи. Долучайтеся до збереження, вивчення нашої культурної спадщини. Україна, місто Умань надзвичайно багаті на величезну кількість спадщини. Ми, українці, ми багатий народ. Потрібно це пам'ятати, знати, любити, цінувати і вивчати. Саме для цього ми і проводимо Дні європейської спадщини. Чекаємо вас!